А зараз я хочу запросити на сцену Валентину Кондратенко-Процун. Я вам вже сказав за неї. Це людина, яка підтримувала нас в перші роки. Приїжджала вона із села Олексіївки. Це возле, біля, біля Помічної. На, всякі причини знаходила, щоб сказати чоловікові, куди вона поїхала. Ну тільки не на фестиваль. Так, Валя? Де?
Було всяке, і брехала, і правду казала. Але бо поки буду жити, поки буду співати для свого народу, для своїх людей, для своєї найдорожчої в світі України. Хай би що не пропонували мені, хай би які дорогоцінності, ніколи не залишу її і не поміняю ні на що, бо вона моя мати.
І дивіться, вона перенесла дуже тяжко ковід, дуже, дуже з ускладненнями. І сили мало, але вона все-таки прийшла на наш сьогодні концерт. Тому вона хоче всіх побачити, перше, долинчан, по-друге, нас з тими, де вона починала. От я запрошував іще одну жіночку з Кіровограда, теж таку поважну, але не приїхала. А Валентина приїхала. І слава їй за це.
Спасибі. Спасибі за гарні слова.
Вона нам зачитає зараз свої вірші, а потім ми заспіваємо пару пісень.
Шановні долинчани, ваша Долинська зайняла важливе місце в моєму серці, тому що сюди я приїжджала на фестивалі. Тут я познайомилася з Сашою Лазарем і з його великою роботою, яку він проводить заради нас, заради України. І незважаючи на те, що за півтора року я перенесла п'ять разів двосторонню пневмонію і буквально тиждень назад перестала колоться, ну, з крапельниці, все-таки думаю, хоч і гойдає, хоч і хилитає, але я поїду і таки скажу людям, долинчанам, як я люблю цю Долинську, як люблю цей народ, і хочу подарувати їм декілька своїх віршів. У дев'ятнадцятому році вийшла моя книжечка, я думала, що це вже остання, бо немає ні сил, а саме головне коштів. Називається «Вічної спраги нектар». Це та спрага, спрага любові, яка опановує нами від народження і до сімдесяти п'яти років, і далі.
Спрага любові. А зараз вірш «Україна понад усе». Куди йти? Кому повірить у правду, мрію золоту? Уже сльоза моя дозріла і впала словом на льоту. Уже і рідні відцурались, і друзі в пекло продали. Надія нитки надірвалась, клюють стерв'ятники орли. Одні сховалися від страху у нору, бо вони кроти, а інші міряли папаху, не стало духу пронести. Ті, боягузи, вже вкраїнці, ховають голови в пісок, чекають дармових гостинців, петлю онукам за боржок. А хто не здатний отаманить, ко у душа у кого хробака, себе убивця, наркоманить і в ейфорію утіка. Ті вся і всіх весь час поганять, хтось приймайкує у качок, а хтось державу деребанить, піймавсь на путінський гачок. А сестри, степові мадонни, не в Україні гнізда в'ють, а наймичками в закордонах красу і силу продають. Дуріє люд, котрийсь від жиру грошима серце запливло, зеленим змієм дебоширить, чиє зачумлене чоло. Невже українська гине Троя, її і велич, і краса, і тільки жменечка героїв трима плечима небеса? Доволі спрага споконвічна, не спить у запічку ніхто, небесна сотня потойбічна, відважні воїни АТО, коштовні ми, бо українці, від Бога маємо чеснот, з талантами по самі вінця, тож незнищенний ми народ. Ми всі горою за державу, не вловить путінська тюрма. Ми толокою, всі до справи, нема України, нас нема.
Браво!
І ще один про Україну. Мені волає ранами земля, і стогоном скаліченого тіла, рука загарбницька проклятого Кремля шматочка ласого рвати захотіла. Мені пече останній зойк бійця, бажання нездійснене його жити, в очах схололе небо без кінця, і виросле на крові жито. І кіборга розтерзана весна, кривава дика лувайська юшка, і градами розстріляна сосна, і нареченої вдови подушка. Танок весільний вже не прозвучить, дарунок від музик палких троїстих. Накрив рушник жалоби в смерті мить ганьбою очі колаборантиста. Вже виплакали очі матері, усіх синів одна земля зростила.
Рум'яний слід атовця відгорів, бісівська зрадника зборола сила. Заблудлі діти, вам давати звіт перед людьми і Господом Всевишнім. Покайтесь, бо прокляне нарід, хоч матері її сини не лишні.
Ваші аплодисменти, Валентина Кондратенко-Процун, село Олексіївка.
А зараз ще, ну ще, можна ще один, два.
Давай заспіваємо, а потім.
Да. Ні, я вже вис... вис...
Давай заспіваємо. Я хочу сказати, що у Валентини чудовий голос.
Був, був після ковіду, вже не той.
Нічого, нічого, не треба. От, вона сама по освіті філолог. От. І різностороння жінка. Вона вміє і вишивати, і робити всякі натюрморти, і співає, і танцює, і пише книжки. Які, скільки книжок ти вже випустила?
дванадцять поетичних збірок.
Це в селі, представте собі, в селі людина випустила дванадцять, і книжки ці зараз не дешеві.
Члени спілки письменників України, лауреат обласної премії Євгена Маланюка.
Імені, імені Євгена Маланюка. От така людина у нас сьогодні на сцені. І її голос, він зачаровує. От, пісню ми співали, вона дуже любить мою пісню «Земля солов'їна», яку я написав після того, як прочитав збірник Сімонова, а вийшла українська пісня, патріотична пісня «Земля солов'їна». Вовторник написав, Віталій Вовторник написав аранжування. От, і перший раз ми з Валентиною співали цю пісню у Харкові. «Земля солов'їна».
Так, все.
Є земля солов'їна на світі, де купаються маки у житі, де кує людям щастя зозуля і добром засівають поля. Є найкраща у світі країна, це моя золота Україна, дорога прадідівська земля.
Це моя золота дідівська земля.
Ти, Україно,
Україно дала мені крила, душу пісенну, долю щасливу.
мені крила, душу щасливу, ти моє сонечко, ти моє небо.
Як би жила Україна без тебе?
Хлібом, сіллю, живою водою ти поділишся завжди зі мною. Голод, холод в годину розлуки зігрівають мене твої руки, твої зорі всміхаються з неба, помолюся я, ненько, за тебе, дорога прадідівська земля. Ти, Україно, дала мені крила, душу пісенну, долю щасливу. Ти моє сонечко, ти моє небо, як би жила я, Україна, без тебе. Українці, Тарасові діти, розкидає нас доля по світі, жалить серце журба на чужині, та болить воно й на Україні. Тож єднаймося, люба родина, щоб не знала біди Україна, дорога прадідівська земля. Ти, Україно, дала мені крила, душу пісенну, долю щасливу. Ти моє сонечко, ти моє небо, як би жила я, Україна, без тебе. Ти моє сонечко, ти моє небо, як би жила я, Україна, без тебе. Отака Валентина Кондратенко-Процун. Ну вона ще така юморна тітка. Вона живе в селі, серед бабів, тому там, що ви хочете, можна почути. І от одна із історій попала в її пісню. От я написав музику, і вийшла пісня «Півень Кукуріка». Чуєте, так? Да?
Жили собі любенько, неначе голубки, і діти в них плодились, немовби дощ грибки. Та чоловік зблудився, влюбився, як на гріх, і щастя розкололось, як лущений горіх, а півень кукуріка, а свинка верещить під серцем чоловіка. Кума падлюка спить, і що мені робити? Куди мені іти? Як того волоцюгу додому притягти? Три вікна її била, неначе град грозу, і лайкою грозила, тягала за косу. Кляла, що покалічу, і пейсів вирву клок, та він не відступає від неї ні на крок, а півень кукуріка, а свинка верещить під серцем чоловіка. Кума падлюка спить, і що мені робити? Куди мені іти? Як того волоцюгу додому притягти? Грошей я підзбирала, пішла в салон краси, на двадцять кіл схудала, як чоловік просив, підтерла до ворожки теля і пів свині, та він а все ж не при мені, а півень кукуріка, а свинка верещить під серцем чоловіка.
На двадцять кіл. Прилип до сучки,
Кума падлюка спить, і що мені
робити?
Куди мені іти?
Як того волоцюгу
додому притягти, що мені
робити?
Куди мені іти?
Як того волоцюгу додому притягти? Кукуріку! А додому притягти.
Притягти для того, щоб почитати йому свого вірша. Вона щас почитає. Що вона буде йому читати? Цікаво.
Бо він же ж таки мій, да? То треба ж додому притягти. А та кума така їжець.
Ну, а зараз я хочу вам прочитати вірш, який все це написано з натури. Мені кажуть, та ти ледача працювати над словом. А я кажу, вас би в Олексіївку, де пів гектара городу, де чоловік дуже любив випити, царство йому небесне. двадцять сім років плакала від нього, а тепер плачу за ним. Не докоряйте, друзі сердобольні, що я до слів байдужа і ледача. Я і на волі завжди у неволі. Я так живу. Як не сміюсь, то плачу, бо я пришита до землі сумлінням, з землі ми вийшли і підемо в землю, хоч в люди сію слів моїх насіння, та не чекаю на любов взаємну, бо тут село, тут оберемки діла і ненаситний клопіт їсти плямка. Душа з морок завчасно посивіла і тягне до загину свою лямку. Бо топчуть все скорботи тут насущні, то недорі, то недостачі, злидні, бо це село, це вам не райські пущі, ніяк з балконів сліз його не видно. Мої пісні на свято запізнились, бо треба грядки рідні колихати. Комп'ютери ваші рими заселили, а мій комп'ютер – вила і лопата. Вершину осідлати я не пнуся і не ловлю дарма захмарні мрії. При свічці Богу тихо помолюся, якщо мій сум колись когось зігріє. А тепер вірш написаний з натури. Спиляли яблуню, як серце розпиляли. Стара, горбата, в виразках кора, правицю гілку мовчки відрубали, себе дурили, мов прийшла пора. Вона ж їм до останнього служила, сипнула яблучок й тепер дрібних поділ. Чи хазяїв попутала зла сила, що радість їх розпиляна навпіл. Придеться нині жити скупувато, зима чургикає, дрівець в хліві катма. Нам довго наказала жить зарплата і забарилась мені пенсія, нема. Від яблуні хоч клопоту багато, і ліки недешеві, і шкідники. Та все ж весною зацвітали святом її старі знекровлені гілки. Морока господині, копка, листя, гнилицями усипано двора. Тепер подвір'ї виметено, чисто, а душу ніби хтось та замарав. Згадалися сусіди, став ледачим коня, сліпого в бойню віддали.
Скотились дві сльози з очей незрячих, коли на смерть старого повели. Отак і нас. Хазяйка просльозилась. Чого зарюмсалась, хазяїн? То пусте. Чогось душа при цьому затрусилась. А мо з пенька ще гілка відросте. І вона ж таки відросла. І ще один цинічний вірш, присвячений син, сину. Приїхав з Києва син, здоровенний дядько, гарний, здоровий. Ну і треба вже йому їхати. Таксі сигналить, а він спить. А я підійшла, і так мені жаль його будить, це дитятко. Він поїхав, а душа народила вірш. Називається «Синочечку, пора». Сину Ігорю. Синочечку, пора. Проснись, дитя. Навріпливо таксі нестримно свище. Ще я твого діждуся вороття, а чи моє застанеш попелище? Давно вночі здавалося колись, гойдався в люльці ангел. Не дитина, над нею німб неначе засвітився. Сріблиться нині сивини чуприна. Моя душа навшпиньки підійде і поцілує перші твої зморшки, і всі твої печалі відведе. І знов малим ти станеш мамі трошки. Для мене будеш сотні літ дитям, і не даєш тепер ночами спати. Хай втома колиса до забуття, поки тривога не гукне зіпата. Синочечку, барвіночку, цвіти, загомони листом вічно зеленим, дивуй життям зажурені світи. Хоч інколи згадай, згадай про мене. Дякую.
Дякуємо. Ну, він до тебе приїжджає часто зараз, Ігор. Бо я хочу сказати, що у Валі така цікава, дуже цікава е, життєва дорога. Я описав її в одній із е, повістей своїх, е, про таких, як вона. Знаєте, вона їхала з чоловіком рожать на Україну. І бігла на поїзд в Одесі, і перецепилася, і впала. І в поїзді случилось те, що должно вже було случитися тільки чуть-чуть позже. А в автобусі з Кіровограда, коли вона їхала в Новгородку,
Народила Ігоря цього.
а чоловік стоїть і дивиться, вона каже, що ти дивишся, стели шинель, я буду рожати.
Це така жінка наша українка.
Ну, баба бойова.
Бойова. Все, Валя, потом.
Ну, і ще один маленький.
Нет, потом, потом.
Ні, це прив'язка до пісні.
Ну, хорошо.
Бо я дорвалася, як Мартин до мила.
Да.
Відберіть у мене кусень хліба, відберіть і місяць, і зорю, та залиште пісню, доньку німба, не крадіть, що я боготворю. Неба й землі вона дитина, випоєна серця молоком. Я без неї, як в степу билина, як холодний без душі фантом, фантом. Статуя мовчазна я без неї, птаха оніміла без крила. Нею зігрівались корифеї і матері з рідного села. Цим бальзамом я лікую рани і освячую сіяння лиць. І герої світу, і тирани, падайте перед святою ниць.
Отака вона жінка, жінка-українка. Я ще хочу сказати пару слов, вже багато про неї знаю, багато можу вам розказувати, але є така цікава річ, річ, як те, що в два роки Валя стала сиротою, її батько віддав чужим людям. Тому що він не міг справитися з тими дітьми, що в нього були, і Валю віддали чужим людям. І братик до неї прибігав, коли вона підросла, для того, щоб сестричкою побачитися, тому що її усиновила директорка школи в того селі, де вони жили. І та директорка школи, коли Валя ходила в школу, то ставила самі низькі її оцінки.
Або два, або п'ять.
Або два, або п'ять. І вона казала так: я не хочу, щоб ти була сірою мишкою, я хочу, щоб ти була зіркою. І Валя стала зіркою.
Ну і ще один веселенький жарт, і все. Життя взяло її на сміх називається.
Бачите, як вона вмоталася.
Життя взяло її на сміх. Така сяка собі поетка, стара, пожована цукерка, що й виплюнуть її не гріх. Стрільнувши сивими очима, удача легковажна лань, пліток перестрибнувши грань, озвучила невдач причину. Немає голосу Карузо, то в запічку собі сиди, ковкни з пігулками води і радуй галушками пузо. Не хникай, бо твоє пройшло, що відпрацьоване в непотріб, щоб охолонуть, лізь у погріб, щоб до інсульту не дійшло. Тут проти правди не попреш, така всесильна таки зваба, не дай Бог ще задушить жаба, і з пересердя ще помреш. Що ж, іншій, бачиш, повезло, і без Карузо верх дорога, бо є у неї довгі ноги, і форми є тобі на зло. Не слід було в поетки лізти. Бери помийницю відро і чухай бабу із добром. Пора давати свиням їсти.
Так, а я